Вигнав на вулицю в новорічну ніч разом із дитиною. Ще тільки одинадцята ранку першого січня, а в мене для вас вже є свіжа історія. Сьогодні в новорічну ніч о другій годині я опинилася в під'їзді разом із донькою. І це я не просто так в ньому опинилася, а опинилась останній раз. Справа в тому, що це зі мною відбувається не вперше. Але тільки сьогодні я зрозуміла, наскільки я жалюгідна і тупа, і наскільки я нікчемна, і що я виховую зі своєї доньки. Справа в тому, що, сидячи на сходах, я роздумувала, до якої сусідки мені попроситися ночувати. Ну, а мала мені каже, давай краще підемо до тьоті Люди. У тьоті Люди немає чоловіка, а це означає, що нас ніхто звідти не вижене. Різко усвідомивши, до чого я довела свою ще маленьку доньку, я почала плакати, а вона мені каже далі. Мамо, не плач, тато заспокоїться і впустить нас назад. Пам'ятаєш, він вигнав нас на Великдень. Він же нас пустив зранку, і на восьме березня пустив, і минулого Нового року він теж ж нас пустив. Він нас пустить. Треба тільки трішечки потерпіти. Уявляєте, дитина, скільки вже перелічено, господи, свят і моментів, коли вона сиділа де там в під'їзді чи де на вулиці і чекала, коли таточко перебіситься і її впустить. Для дитини це вже норма життя. І ось тут я встала, позвонила до Люди в двері, ми переночували у Люди, і зранку я зібралася і поїхала до мами. Більше я до чоловіка не повернусь. В моїй голові просто ядерний взрив. Ви розумієте, я навіть не можу дати собі ради зараз, чому я поверталася, чому я це терпіла. Так, не він один винуватий в тому, що у нас такі погані відносини. Але я зараз кажу не про те, хто винуватий, а про те, що нащо було терпіти, псувати дитині психіку, раді чого? Раді того, щоб не бути одній, щоб тебе не називали розвідьонкою, щоб мама не сказала, що я не путьова, та я не путьова тоді, коли так живу і дозволяю так з собою поводитись. Так, в своїх розбірках ми часто не помічаємо дітей, просто переступаємо через них. Авторці хочу сказати, все буде добре в новому році.